Сітка люрекс має у складі 60% нейлону, 33% поліестеру та 7% спандексу. Тканина дуже добре тягнеться поперек полотна, зовсім не тягнеться вздовж. На дотик сітка приємна, не колиться, люрекс надає тканині блиску. Ширина 1,60 м, щільність 60 грамів на метр квадратний. Сітка дуже легка, гарно драпірується, не мнеться. Сітка люрекс застосовується для пошиття суконь, гольфів, боді та сценічних костюмів.